Ти приходиш до dB Technology, просиш якісного звуку, але робиш це без поваги. І так, DB IG5TR плюс IGS1.
Tecnologia!
Інтелектуальна потужність готова до гнучкості. IG5TR. 4 підсилювачі, Beamforming плюс Auto-Beam Steering. Асиметричний хвилевід AWG дорівнює чіткий саунд, нуль шуму. Stack Intellect самі розпізнають одна одну і налаштовуються. RDNet плюс Aurora Net дорівнює контроль у реальному часі. Глибокий бас, максимальна ефективність. Плюси. Plug and Play для профі, масштабованість без компромісів, прецизійний звук у будь-якому сетапі. 2025 диктує гнучкість, INGENIA відповідає.
Ти колись казав IG5TR і там перший рядок, щось я нічого не зрозумів.
Поясню коротко та по суті. 4 підсилювачі, тобто 4 підсилювальні канали. Кожен динамік – це 3 низькочастотних десятки та один динамік 1,4 дюйма має свій окремий підсилювач. Максимальний контроль над кожним діапазоном частот. Чистий збалансований звук без перенавантажень. Точніше налаштування DSP. Тепер Beamforming плюс Auto-Beam Steering. Beamforming – це технологія цифрового управління направленості звуку. Auto-Beam Steering – система сама визначає, під яким кутом знаходяться колонки, наприклад, у стеці, та автоматично налаштовує кут звукового пучка вгору, вниз або рівно по публіці. Вигода: звук не летить в стелю або в підлогу, максимальна розбірливість мови або вокалу, менше шуму, більше точності. DB завжди на крок попереду.
Tecnologia!